Вітаю, сталкери! В цьому відео ми з вами виконаємо квест у грі Stalker 2 на території Малої Зони під назвою «Зниклі». А видасть нам його технік із села Залісся на прізвисько Лінза. Він вам запропонує знайти групу дігерів, які частенько приносили йому різного роду обладнання на розбір. Отримавши останні відомі координати групи, вам треба буде вирушати на південь від Залісся і знайти бункер, де ви побачите кілька тушканів, а також у лівому відгалуженні коридору буде тіло. Тут ви зможете знайти знак моноліту і закриті двері. Вам треба, прослідувавши іншим коридором, знайти рюкзак із запобіжником, який потрібно буде встановити в електрощиток. Після того, як живлення відновиться, треба повернутися у приміщення з позначкою моноліту і пройти тепер у відчинені двері, де ви зможете знайти багато цікавого луту. Просуваючись далі коридорами, ви знайдете приміщення з аномаліями електри, які можна легко пройти, розряджаючи їх болтами. Далі ви побачите велике приміщення, в якому буде безлад. Тут ви знайдете кілька трупів, як сталкерів, так і мутантів, а також пораненого сталкера на ім'я Макс Субота. Він розповість вам, що їхня група потрапила у засідку монолітівця. І цей монолітівець був якийсь незвичайний. Він міг керувати мутантами. Ну, так принаймні думає сталкер. Він також скаже, що двоє з їхньої групи загинули, а сам він був поранений. Лідера, на ім'я Мастиф, забрав з собою монолітівець. Субота попросить врятувати Мастіфа і дасть координати, де може знаходитись фанатик. Будинок монолітівця зустріне вас зграєю сліпих собак, а також зачиненими дверима. Вам треба обійти будинок і знайти сарай, на дверях якого буде навісний замок. Збивши який, ви зможете зайти і побачити підземний тунель. Пройшовши по ньому, ви потрапите в будинок і почуєте молитву. Також ви знайдете пораненого мастифа. І єдине, що він зможе вимовити, це горище, горище. Піднявшись на це горище, ви знайдете монолітівця, який одразу не атакує вас. Ви можете поговорити з ним і дізнатись, чому він тут знаходиться і чому у його домі знаходиться мастиф. Вірити йому чи ні, обирайте ви самі. Але після діалогу з ним ви почуєте, що хатинку оточили вільні сталкери. Вони збираються атакувати хатинку. І у вас є вибір. Ви зможете вийти до них, тоді з їхнім лідером на ім'я Роса у вас виникне діалог, в якому він запропонує приєднатися до них для того, щоб знищити монолітівця.
Ви можете або погодитись, або відмовитись. Тоді сталкери атакують вас, подумавши, що ви зомбовані. Крім того, ви можете покинути хатинку тим самим шляхом, яким і прийшли, і уникнути розмови з росою. Тоді, через деякий час, якщо ви повернетесь до цієї хатинки, ви побачите трупи вільних сталкерів і жодних слідів ні монолітівця, ні мастифа не буде. Якщо ж ви вирішите атакувати монолітівця разом із сталкерами, то зможете його вбити. І після того, як обшукаєте тіло, натрапите на запис з досить таки дивною розмовою.
Бляха, дев'ятий. Храни тебе, моноліт. Нам довелося швидко відходити. Ти подолав такий довгий шлях.
І я пройду його знову, назад.
Заради чого? Не дурій. Де б ти не сховався, рано чи пізно тебе дістануть. Все змінилося. Ти або йдеш шляхом брехні та жалю до себе, живеш як сталкер серед чужинців, або йдеш до нас, брате.
Тоді скажи, що мені робити?
Одягти нашу стару броню. Дари моноліту допоможуть пройти там, де ніхто більше не зможе. Вір мені, я надішлю маршрут. Хай моноліт осяє твій шлях.
Тепер ви можете повернутися до лінзи і забрати свою винагороду за цей квест. Але будьте готові, якщо вони підтримали вільних сталкерів, він буде незадоволений і скаже, що вам такого відношення не забудуть. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. До наступної зустрічі.